Президент України Петро Порошенко із робочим візитом відвідав Житомирщину. Головнокомандуючий Збройних сил України побував на полігоні, де військові в наближених до бойових дій проживають та тренуються. Президент ознайомився із оснащенням бойового містечка в польових умовах. Йому представили механізований завод для випікання хліба, який може за добу виготовити шість тисяч буханців, малогабаритні засоби приготування їжі, блокпост, систему підвозу води, малогабаритні пральні, заправочний модуль, зброю, яку використовують в АТО, та зразки розміщення особового складу. Глава країни наголосив, що до кінця тижня усі військові, що перебувають в зоні антитерористичної операції, будуть стовідсотково забезпечені усіма необхідними теплими речами. Окремо подякував волонтерам за неоціненну допомогу, але зазначає, що український воїн має бути забезпечений українською державою.
Ми маємо зробити все, щоб воїн був нагодований, воїн був в теплі. Бліндажі та фортифікаційні споруди, які зараз будуються за моїм рішенням на лінії зіткнення, мають забезпечити не лише безпеку, але й відносний комфорт, в тому числі і зимою.
Окремо були представлені розробки Житомирського військового інституту імені Сергія Корольова, які отримали високу оцінку Петра Порошенка.
Все, що може виробляти інститут зараз, має зелене світло. Власні розробки направляються негайно в зону АТО і фінансуються в повному обсязі. Але нові кроки, які відбуваються, це не просто брати той досвід, який напрацьований в інституті, а налагодити ефективну співпрацю з країнами, з іншими країнами, де найсучасніший досвід двадцять першого століття, найсучасніша програма, найсучасніша електроніка, найсучасніші спільні розробки дозволять суттєво підняти ефективність застосування як безпілотних літальних апаратів, так і систем управління вогнем.
Далі президент відправився на Житомирський бронетанковий завод, де перевірив, як виконується його розпорядження щодо зміни режиму роботи працівників підприємства.
Завдання, яке було поставлено мною, щоб ми перейшли на трьохзмінний режим роботи, виконується. І е, теж всі ці бюрократичні перепони, от приїхав президент, виявляється, що з одного відомства до іншого документацію на виготовлення, там, умовно кажучи, Б М П і модернізацію не передавалося. І от зараз ми е, дійсно от, намагаємося розшевелити цю потужну бюрократичну машину, знищити її просто. І е, забезпечити, щоб відновлення техніки, яке сьогодні конче потребує е, українська армія, вийшли на ті темпи, які, на ті завдання, які поставлені мною як Верховним головнокомандувачем.
Щодо подій на Сході, то Петро Порошенко зазначив, має надію найближчим часом, що там відновиться артилерійська тиша. Тоді українські війська зможуть вибудувати посилену лінію оборони, а місія О Б С Є контролювати ситуацію в регіоні.